З раночком, любі друзі! Сьогодні новий раночок, новий день. Бажання у нас в українців одне і те ж. Показую вам свою вчорашню роботу над кущем троянди Ангела номер 1. Ось такий вигляд має троянда після обрізання. Так я бачу, можливо, десь щось не так я зробила, але таке моє бачення. Так я вирішила залишити, дещо пригнула, дещо залишила по принципу рибячого скелету. Ось деякі гілочки, як отут, ось загнула донизу. Чому так? Я так уже третій рік так роблю. З першого року я теж одну гілочку пригнула. Це дало стимулювання росту нових побігів базальних. Їх було багато, дуже, прям ще в перший рік наросло декілька таких міцних. Вже минулого року ось ще більше, як бачите. Кущ густенький, дещо підняла доверху. Чомусь направила всі в одну сторону, на північ вони дивляться, оті всі гілочки, які я загнула буквою Г, я їх направила на північ. Отак. А одну гілочку на південь. Отак щось мені хотілося бачити її там. Ну, ось так. Десь залишила по дві почки, десь, як тут, по одній почечки. Ну, вірніше, ось скелет такий в мене вийшов. Тут от дві почечки, тут три. Отак. Нагадаю, що ця ангела, ну, прикриває те, що в мене за спиною. Коли ми сидимо там в зоні відпочинку, цей кущ дуже такий рясний, багато квіточок, і порослі багато, зелені, і він закриває там, що нам не хотілося бачити за спиною.
Отак. Ще покажу вам свою ялинку фастігіата, яку снігопад, який був в кінці листопаду, він зовсім пригнув її гілки, тому я їх повирізала кардинально, вирізала, зробила таку струнку красуню. Надіюсь, вона відросте добре, закладе нові гілочки і буде кущитися далі. Ще он все треба оце підрізати. В садку майже нічого не робила. Всі оці і колумни треба сформувати, підрізати. Ялівці теж самшити. Ялівці теж треба стригти. Бачите, який в мене тут безлад. Те, що літом. Ще зараз покажу вам свій кущик барбарису Оранж Рокет, який зав'язав ось такі ягідки. Не бачила, чесно, щось зимою не виходила до нього, бо тут незручно ходити. У мене нема доріжки, на жаль, ніяк не вдається зробити її. В планах є, а поки не до доріжки. Але надіюсь, що незабаром ми зробимо і буде все добре. Зараз ще покажу, от в мене морозники, чемерники почали вже квітоноси показувати. Можливо, б і раніше, але вони показали, у дівчат, бачу, вже показують. А в мене тут тінь виходить від оцих ялівців, і тому зовсім, зовсім для них, ну, якось, можливо, це і зручно, ну, самим морозникам, але не показують вони квіточки. У мене така калина є ягідками, яку я формую в вигляді парасольки. Звичайна калина, але я її пустила одним стеблом від початку. Вона вже не молодий кущ, їй вже десь років, ну, більше 10 це точно. І от така собі парасолька. В ногах у неї росте деревовидна півонія білого кольору, я вже показувала її вам. Дуже люблять бджоли її тут просто, вони її обнімають і залюблюють. І це видовище для очей. Люблю спостерігати, коли бджоли намагаються набратися пилку цієї півонії. Їх там багато. Колись зніму, покажу.
Любі мої підписники, дуже хочу почути вашу думку, чи задовільнила я вашу зацікавленість, чи вірно я обрізала цей кущ. Можливо, у вас якісь будуть свої зауваження. Буду рада почути думку кожного. Усім дякую, усім гарного дня, мирного, тихого. Хай вас усіх береже Боженька.